Всім привіт, друзі! Я новий блогер. І мене мої друзі завжди питають, як на такий гачок можна зачепити таку силіконочку. Це у нас дуже легко. Ну, типа, як просто силіконочку одіва, отак от. Зараз, зараз, бо в мене просто зір дуже поганий. Я типа не через камеру сі дивлю. Отако сі має получити. Ну, типа аж до самого кінця. Отут є такий згиб. Це для того, щоб наша силіконка не скользала тако по гачку. Отак от. Оба. Оба. Отак от. Має получити якось отак. Тепер я беру. Блін, не можу зачепити. Та блін, порвалася. У мене дуже поганий зір. І говорю вам ще раз, що не можу. Не можу ніяк зачепити, бляха. У мене ще є один воблер. Простесенький такий на риболовлю. Клює дуже файно на такі приманки, що я вам рекомендую. Якось так я був щуку один раз спіймав. Так, друзі, треба докінчувати, бо то вже якось типа отак має бути. Отак от. Отак от. Ну, типа я ще її до...